Доброго ранку. Доброго. Починаємо новий робочий день.
Працівників Лозівської служби швидкої допомоги о восьмій зібрали на ранкову нараду. В цей час відбувається перезмінка.
У нас було шістдесят три виклики за добу.
Опік у нас був у Вартільному, і була інфаркт у нас затягнули на виклику, дуже довго сиділи, не зверталися. Ну, а так температури не було в цьому, гіпертонічні хвороби. Ну, як зазвичай.
Диспетчерка Галина за допомогою супутникової системи навігації відслідковує карети швидкої, знає, скільки часу бригади витрачають на дорогу та скільки триває медичне обслуговування пацієнта. Водій Валерій готується до дванадцятигодинного чергування. Медик перевіряє його стан здоров'я.
сто двадцять на сімдесят. І шістдесят шість у нього пульс. І все, температури немає, все, все в порядку. Значить, він може бути допущений до, на лінію.
Валерій іде до автівки та готує її до екстрених виїздів.
Перше, що ми робимо, ми звіряємо всі лічильники по кілометражу, по топливу. На даний час у нас повний бак, мастило у нас в нормі, так що можемо приступати до праці.
У бригаді з Валерієм працює фельдшер Олександр. В кареті швидкої він перевіряє справність медичної апаратури.
Перевіряємо зарядність нашого Е К Г апарату, перевіряємо наявність кисню, скільки в нас його в балонах. тисяча сто літрів. Нам цього більше ніж достатньо. Поки що перевіряємо дефібрилятор, щоб він був готовий до роботи. Ми готові працювати.
Фельдшери також готують до виїзду валізи з ліками.
Фельдшери докладають медикаменти, якими вони користувалися за нічну зміну, щоб денна зміна прийшла і була вже готова відразу виїхати при отриманні виклику.
На виклик карети швидкої чекають поряд на майданчику. Його облаштували максимально зручно.
У Лозівському відділенні було обладнано, як і обіцяв нам міський голова Сергій Володимирович, майданчик для паркування санітарних автомобілів. Задоволені умовами, в яких працюємо. Зручно тепер автомобілі, вони в нас всі під наглядом. Ми не заважаємо ні мешканцям, які проживають поряд, ні автомобілям, які рухаються по проїжджій частині. Зручно обслуговувати автомобілі.
Протягом доби бригади виїжджають більш ніж на півсотні викликів, повідомляють у відділенні швидкої.